В ефірі «Гармонія». Сьогодні ми поговоримо з вами про наші емоції, нашу любов як основа нашої життєдіяльності. Мої щирі вітання від серця до серця, дорогі наші глядачі ТРК «Вежа». Я Олександр Шинкарук, і мені приємно знову з вами зустрічатись. Я хочу сьогодні поговорити з вами про наші емоції. Наша людська суть, ні багато, ні мало, але все ж це всі ті життєві ситуації на нашому життєвому шляху, що висловлюються через емоції. Добре чи це, чи це погано. Тут все залежить від характеристик емоційного стану. І за що людині дається та чи інша емоція, ми зараз впродовж нашої передачі, ефіру, трішки доторкнемося до цієї інформації. Слід відзначити те, що емоційні люди значно легше переносять будь-які стреси. Отож, дозвольте розвіяти ваше розуміння, що емоції, можливо, хибні, а як для чутливих людей, і дати характеристику з езотеричної точки зору. Наші певні понятійні прив'язки дозволяють нашій свідомості до таких помилкових відчуттів стосовно емоцій. Інколи ми вважаємо, що емоційних людей нестриманими, в якійсь мірі не помічаючи за собою, що мимоволі ми починаємо засуджувати таких людей. Цим ми нашаровуємо собі значущі віддалення нас від світла, від джерела Творця. Так що ж собою уявляють наші емоції, наші почуття? Це прояв нашої індивідуальності. І це не відноситься до негативних аспектів, звичайно. Хоча у нас це градулюється з декількома пунктами, що певна кількість глядачів, зараз дивлячись, зі мною можуть не погодитись. Але я сьогодні скажу вам, напевно, зворотнє в вашому розумінні. Якщо людина не виражає емоції, можна сказати, що вона і не живе.
Але в силу виховання людей емоції можуть нести різний характер. Скажімо так, ви спокійно гуляєте в парку, і повз вас проходить не зовсім тверезий молодик. Знаєте, зустрічали таких. І ви чуєте, що він обливає брутальною лайкою всіх довкола. І в тому числі на вашу адресу. Скажіть, будь ласка, яка буде ваша реакція? Найрізноманітніша, правда ж? Я дивлюся зараз на хлопців, операторів, вони посміхаються. Знаю, зустрічаємо кожен такі ситуації. Але, наші милі громадяни, подумайте, а чому саме вам зустрілася ця людина, на наш погляд, нехороша людина? І чому ви відповіли йому такою агресійною поведінкою? А тепер відчуйте, що ви замість агресії йому подумки, йому направляєте, посилаєте не його, а йому любов свого серця. І вам добре, і людина на тому тонкому рівні прийме вашу любов. І в нього почнуться внутрішні зміни. Тут слід і важливо зрозуміти, що наш світ потерпає від негативної енергії. Її занадто багато. Звісно, не буду казати, що все настільки погано. Світло є, позитив є. А це підкреслює емоції. Як баланс емоцій. Для виховання людської емоції це складно зробити, тому що ми в цьому живемо. Але варто спробувати. Якщо ви так зробите. Після чого, як ви так зробите, вас почнуть оточувати люди з позитивним, іншим відтінком. Ваше життя почне змінюватись. У вас на очах. Таких прикладів можна наводити безліч. Знову ж таки, з нашого життя. Перейдемо на позитивну ноту. Ось, наприклад, ще із природи нашого життя. Ви зустрічаєте натовп, що проходить повз нас. Співають веселих пісень, злегка веселих, не п'яних, просто веселих. В своєму репертуарі на своїй хвилі. Знову викликаю емоцію та <laughs> весело. Але це приклад із нашого життя. Яка буде ваша реакція на цю ситуацію? Знову всередині виховний процес, так? Ви це відносите до норм моралі, тим самим заганяючи свою душу в глухий кут. А ви спробуйте інше. Попробуйте разом з ними повеселитись з нами. Порадійте за їх веселощі, подумки. Пройде трошки часу, і такі ситуації вам більше не будуть зустрічатися в вашому житті.
І далі мені б хотілося сказати вам наступні слова. Емоції людини є абсолютно необхідні складові життєдіяльності людини, де не слід плутати з викидом негативних емоцій. Це коли люди перебувають під впливом енергоструктурних субстанцій нижнього астралу, егрегорів постійно. І навіть при зустрічі з такими людьми, при прояві вашої серцевої любові, ви себе оберігаєте, так? Дійсно може бути боляче душі, але вона ще більше зміцнюється. Зараз завдання у людей у головному нашому напрямі – це прояв своєї серцевої любові, цього безмежного джерела. Любов, вона переможе все. І ненависть, і гнів, і роздратування, і смуток, і образу. Для нас в Україні, на всій землі настають часи прояву нашої любові та активації її із тонкопланової структури божественного плану, направляючи її в світ, де процеси перетворення з земного плану візьмуть іншу божественну потенційну значимість, що необхідна в перебудованому циклі, при зміні миру на землі. І сьогодні мені приємно вам щиро сказати, що в цей великий час для нас, землян, нехай наші серця сяють світлом радості. Нехай ваші душі будуть наповнені божественним світлом любові. Нехай ваше життя візьме позитивно-позитивний напрямок розвитку і просування. Змінюйте своє мислення, і хвороби відступляться назад. Змінюйте своє сприйняття. Входіть в прямий зв'язок з божественним світлом, і вам відкриються всі таємниці вашого буття. Прийміть мої слова, відчуйте їх серцем. Прийміть енергетичний посил вам для вашого життєвого натхнення. Живіть в радості і в гармонії. І наприкінці нашої зустрічі, а сьогодні я хочу провести з вами коротенький сеанс очищення ваших тонких тіл. Для цього я прошу прийняти зручне становище для вас положенням. Зробіть глибокий подих і закрийте свої очі.
Думкою, слухаючи мене, ідіть за моїм голосом. З кожним вашим подихом ваше фізичне тіло розслабляється. Ми вдихаємо радість, любов, видихаємо любов і спокій. Ваші м'язи стають м'якими, важкіша ваша голова, звільняється голова від всіх ваших думок. Ваше миле серце б'ється спокійно, ритмічно, дихання вільне і глибоке. Ваше тіло цілковито і повністю розслаблено. Відчуйте легку невагомість вашого фізичного тіла. І зараз я направляю на вас енергію фіолетового полум'я. Вбирайте її в себе. І відчуйте, як фіолетове полум'я проникає в кожну клітину вашого організму. Зараз ви відчуєте тепло. Цілком можливо, що хтось відчує легкий жар в вашому фізичному тілі. І зараз ви вже цілковито оповиті фіолетовим полум'ям. Можете подумки або вголос висловити свій чистий намір. Я приймаю енергію фіолетового полум'я в мої тонкі тіла. І мої тонкі тіла беруть очищаючий сеанс від усіх негативних енергетичних згустків, які з'явилися в процесі моєї життєдіяльності. Фіолетове полум'я все трансмутує, надаючи свободу кожному з вас у ваших діях. Відчуйте, як ваше тіло палає вогнем. Відчуйте легкість. І зараз вас оточують ваші ангели.
Ангели наповнюють вас енергією справжньої райської любові. Відчуйте цей справжній потік. Любов вас переповнює, наче чашу. Відчуйте радість. Посміхніться внутрішньо і зовнішньо. І скажіть, який же прекрасний світ. Як мені комфортно в ньому перебувати. Я щасливий, що я щасливий. А тепер зробіть глибокий подих і відкрийте свої очі. А тепер відкривайте прочинені двері, які ви щойно зробили, адже любов у вашому серці і позитивні думки будуть вашими супутниками у вашому житті. Творіть добрі вчинки. Ви таким чином притягатимете в своє поле радість, щастя, натхнення і отримуєте квиток до нової реальності. Приділіть увагу даній легкій медитації. Не зважайте на те, що вона коротка, але з кожним разом ваші тонкі тіла будуть міцнішати в обіймах любові Вселенського потоку. Щиро дякую за ваш час, за ваше сумління і наше дружнє спілкування в ефірі «Гармонії» на ТРК «Вежа». Для вас був Олександр Шинкарук. Від серця до серця. Щасти вам, друзі!